В Парижі стартує коаліція охочих, коаліція рішучих, і по-різному називають в будь-якому разі. Ну, також ріш Радбез, Радбез ООН щодо Мадуро і суд над Мадуро. Багато всякої важливої інформації. Василь Зима і Христина Яцьків з вами будуть протягом наступних трьох годин. Вітаю, Христина.
Вітаю, Василю, вітаємо всіх наших глядачів і слухачів. І почнемо ми із засідання Радбезу ООН, яке стосувалося ситуації в Венесуелі. Усунення і затримання лідера Венесуели Ніколаса Мадуро та його дружини було, увага, тут важливо, хірургічною операцією забезпечення правопорядку за підтримки військових США. Про це заявив представник Сполучених Штатів при ООН Майкл Волц. І про це він сказав під час засідання Ради безпеки ООН, присвяченого подіям у Венесуелі. Про хірургічність процесів подібного плану українцям чути доводилося, зокрема, від російського президента Владимира Путіна. Але чому ці кейси в жодному разі не можна пов'язувати і не можна проводити жодних паралелей між тим, що робили Сполучені Штати по відношенню до Венесуели, і тим, що робить Путін по відношенню до нашої країни? Про це ми будемо говорити з нашим наступним гостем.
Євген Магда з нами, директор Інституту світової політики. Пане Євгене, вітаю вас.
Вітаю, доброго ранку.
Доброго ранку. Звичайно, нам ближче тема засідання коаліції охочих в Парижі. Ми про неї поговоримо, бо там буде досить серйозне представництво Європейського Союзу, також від США прибудуть Віткоф і Кушнер. Але розпочнемо із теми, яка тут точно хвилює, цікавить, непокоїть та весь, в принципі, світ, який стежить за новинами і цікавиться, що відбувається. Це е, ситуація в Венесуелі, бо від неї, від цього також багато в чому залежить і Україна, і ми поговоримо про це також. А ваша оцінка ключових заяв Радбезу ООН і, власне, от відбулося засідання, воно на щось вплинуло? Будь ласка.
На жаль, Організація Об'єднаних Націй переживає кризу вже не перший рік. Вона в кризі вже протягом тривалого часу після краху біполярної системи. Тоді вона існувала, Організація Об'єднаних Націй існувала як своєрідний майданчик для діалогу двох наддержав і, ну, двох таборів. Зараз в багатополярному світі ООН переживає кризу, і я думаю, ми будемо е, більше звертати увагу на її е, активність Об'єднаних Націй в контексті виборів нового генерального секретаря ООН. Туди претендує нинішній директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі, один з претендентів. Але я зараз про інше. Я про те, що, е, по-перше, у нас е, є такий цікавий момент, на який особисто у мене немає відповіді. Е, ну добре, забрали Мадуро, американці забрали його дружину. А що змінилося ще? Тобто, от на, мені здається, на це питання на сьогоднішній момент просто немає відповіді, і як, як, як відповідати, ну, достатньо складно. Тобто, це, які будуть зміни? Ну, тобто, ті заяви Трампа, які ми чуємо постійно, звичайно, це, це все добре, але, ну, як це буде, як це буде виглядати технічно? Хотілося б це побачити. Так, е, і дії Трампа, е, дії американців, вони, ну, звичайно, е, завдячують тому, що, в принципі, там мінімальна кількість жертв, у американців взагалі не було жертв, і це для Трампа, до речі, дуже серйозний аргумент. Але е, в будь-якому випадку, як, як буде далі, тобто на це питання на сьогоднішній момент, мені здається, відповіді немає.
Та тим паче, пане Євгене, що я лише до слова додам, що в Венесуелі було оголошено е, там воєнний стан, проведено війська в стан бойової готовності. І, в принципі, ситуація така, що ну, Венесуела – це країна, в якій проживає зараз приблизно двадцять вісім мільйонів населення, менше, до речі, ну, десь приблизно як в Україні, хоча територія, територія Венесуели на триста тисяч квадратних кілометрів більше, ніж Україна. Ну, це окрема, окрема історія, окрема країна, але от відповідь така. Плюс, що е, ця лідерка опозиції, яка отримала Нобелівську премію, не визнається Трампом за жодних умов, тому що вона, ну, нібито забрала його премію миру. Там окрема історія. Віце-президентка там теж робить дуже дивні і різні заяви з цього приводу. Тому ось маємо те, що маємо станом на зараз. Кристина, будь ласка.
Ну, власне, розвиток ситуації – це справді те, що цікавить зараз найбільше, і в якому статусі опиняються Сполучені Штати по відношенню до Венесуели на цей перехідний період. Тобто ми розуміємо, що так чи інакше виборчі процеси там відбудуться, вони мають бути забезпечені відповідно до стратегії переходу цієї країни до більш демократичних засад від абсолютно авторитарних, на яких вона існувала більш ніж двадцять років. Тим не менш, процес забезпечення і допущення чи недопущення тих чи інших кандидатів до балотування. Пане Євгене, як тут збалансувати і е, дотриматися принципу е, невтручання, е, принципу все-таки розуміння того, що саме венесуельці мають зробити свій вибір на будь-яких виборах?
Ну, мені здається, це має е, бути спостережна місія якась е, латиноамериканських держав створена, яка має забезпечувати проведення виборів. І виникає, ну, тобто, але виникає питання, а як там з американцями в цьому сенсі? Їх же, ну, їх на сьогоднішній момент немає на території е, Венесуели. Але постає інше питання. А якщо будуть вибори, чи не захочуть вони втрутитись? Я скажу, що е, ця ситуація, вона суттєво вплинула на перспективи досягнення миру і в Україні російсько-української війни. Тому що мало того, що Кремль і Пекін, вони будуть керуватися логікою, чому Вашингтону можна, а нам ні. Це, ну, мені здається, це лежить на поверхні. А з іншого боку, ну, як, як на це все дивитися е, далі? Ну, тобто, які, е, які будуть процеси демократичні? Мені здається, що е, Трамп, віддаючи наказ про дії американських військових в Венесуелі, не думав про подальші наслідки взагалі. Ну, це йому, в принципі, властиво. Тобто ми можемо е, тішитись тим, що по російському союзнику в Латинській Америці завдано потужного удару, це правда, але е, те, що е, навряд чи нам вийде тішитись з того, що міжнародного права як такого, по суті, більше не існує. І, наприклад, як, як, як буде зараз е, діяти Данія, яка, до речі, наш е, вагомий стратегічний партнер, зокрема в плані виробництва озброєнь, якщо Сполучені Штати висунуть претензії на Гренландію?
Знаєте, в...
І як діяти Україні в цьому питанні? Тому що український Ем Зе Ес по Венесуелі е, сформулював дуже цікаво: ми зацікавлені в розвитку подій. Ну, ми всі зацікавлені в розвитку подій, зокрема і в завершенні російсько-української війни. Але е, це, це питання, ну, достатньо складне.
Пане Євгене, знаєте, як в американській пресі написали щодо Венесуели і our hemisphere, це наша півкуля. У нас є своя півкуля, де немає Венесуели і Сполучених Штатів Америки, але де є Україна, Європа, наш ворог Росія і наші партнери в Європейському Союзі. Сьогодні відбудеться коаліція охочих. Ну, її по-різному називають, чомусь одні сайти пишуть коаліція охочих, інші коаліція рішучих. Ну, суть не в тому. І там будуть присутні досить серйозне представництво. Буде президентка Єврокомісії, будуть представники Штатів, Віткоф і Кушнер приїдуть, буде прем'єр Польщі Дональд Туск, буде президент Зеленський і, власне, багато достойних людей, які мають, з того, що написано, фіналізувати гарантії безпеки для України. Також Макрон і Мерц. Ну, власне, це топ топів, як то кажуть, приїдуть фіналізувати гарантії безпеки для України. Чого варто очікувати? Ну і також хотілося б дізнатися більше про роль і Польщі в цій історії, тому що сьогодні це наш найближчий партнер і, ну, країна, яка багато в чому і економічно, і в оборонному секторі підтримує, допомагає Україні. Ну, перш за все, відчувати за спиною підтримку, бо це дуже важливо в період протистояння із таким ворогом, яким є Росія. Будь ласка.
Польща – це наш стратегічний тил. Ми маємо це усвідомлювати і маємо вибудовувати певні відносини, ну, я б сказав, достатньо амбітно і взаємодіяти з нашими сусідами, ну, максимально. Я е, є прихильником концепції нового прометеїзму два нуль, який сформулював би, е, власне, наші спільні цілі у боротьбі проти Росії, яка є екзистенційним ворогом і для Росії, і для України. Це ми маємо максимально чітко і без всяких е, нюансів, обговорень для себе констатувати. Але е, з іншого боку, ми маємо знати, що в Польщі є суспільний консенсус стосовно того, що польські військові не будуть перебувати на території України навіть після завершення бойових дій чи призупинення бойових дій. Це теж існує. На мою думку, на сьогоднішній момент є очевидне, очевидна проблема з тим, що е, знайти контингент, який би був на території України, це достатньо складно. Тобто, е, я б сказав, проста залежність. Тобто, чим країна менша, тим вона більш рішуча, але в неї е, фактично менше людського ресурсу, будемо говорити відверто. Чим країна більша, тим вона більш обережна. І очевидно, що, ну, наприклад, Франція е, за Макрона, вона робить там жорсткі дії, жорсткі дії, жорсткі заяви, але якраз у Франції є іноземний легіон десь біля десяти тисяч військових, які вони можуть використовувати за кордоном достатньо швидко. Але я не пригадаю, чи є подібні підрозділи у інших. І, ну, наприклад, я так розумію, що Бундесвер не в тому стані, щоб відправляти якийсь контингент в Україну. А британці, ну, їхні наземні сили на сьогоднішній момент, вони все-таки не настільки численні і не настільки можуть відігравати роль в гарантуванні безпеки України. Тобто я не буду приховувати скепсис стосовно коаліції охочих, тому що її заяви, вони здебільшого спрямовані на те, що фактично перед своїми виборцями західні топ-політики демонструють рішучість, але ця рішучість не втілюється в життя, на жаль, у питаннях тиску на Росію, і ми, на жаль, це спостерігаємо.
Знаєте, я сьогодні <clears throat> зранку, коли їхав на роботу, читав е, допис у Фейсбуці Олександра Щерби, це посол України новий, ну це я глядачам кажу, я знаю, що ви знаєте, в Південно-Африканській Республіці. Він каже, що там на телебаченні місцевому є одна з кнопок, це Russia Today, російська пропагандистський канал, але каже, там написано, що через санкції Є С він тимчасово не працює. І в Польщі він також не працює, взагалі в Європі не працює російська пропаганда, але вона працює іншими методами, іншим чином. Вона намагається працювати через людей, корисних ідіотів, проплачених агентів, багато яким чином, через багатьох, до речі, українців, які є в Польщі також, є люди, які, ну, співпрацюють з ворогом, бо вони українці лише, очевидно, за паспортом, але не за душею, не за духом. Але як протидіяти російській пропаганді, я запропоную послухати коментар Едвіна Бендика, голови правління фонду імені Стефана Баторія, бо це одна з головних загроз, яка сьогодні діє проти мізків українців і проти мізків поляків.
Wobec Ukraińców, zarówno ze względu na procesy wewnętrzne, ale też wiemy, że miała w tym rolę dezinformacja czy oddziaływanie sił rosyjskich chociażby.
питання зростання мови ненависті щодо українців, як з огляду на внутрішні процеси, але також і ми знаємо, що свою роль відіграла дезінформація чи вплив російських сил, наприклад.
No, to było tajemnicze, dlaczego tak nieskutecznie polskie organy ścigania w tym działają, skoro są wszystkie instrumenty prawne, które umożliwiają skuteczne działanie.
Це було таємничо, чому так неефективно польські органи, правоохоронні органи з цим борються, бо є всі інструменти, які дозволяють це робити.
Widzieliśmy wielokrotnie ślady, więc po prostu najprawdopodobniej brakowało silnego sygnału politycznego.
Найімовірніше, не вистачало сильного політичного сигналу.
Dlaczego nie było tego sygnału, sygnału politycznego?
Чому не було такої політичної волі, такого сигналу?
No to jest dobre pytanie, bo ono mogło być po prostu, wynikało z zaniechania, z, po prostu z takiej kalkulacji, że są ważniejsze z punktu widzenia polskich polityków problemy niż, niż mowa nienawiści wobec Ukraińców, jakkolwiek dotkliwa ona jest dla samych, prawda, Ukraińców mieszkających w Polsce.
Це хороше питання. Це могло випливати із просто-напросто якоїсь бездіяльності, з такого розрахунку, що є важливіші з точки зору польських політиків проблеми, ніж мова ненависті щодо українців, хоча, звичайно, для самих українців це було дуже складним.
W końcu jednak ja myślę, że, że tu to jest sygnał istotniejszy niż tylko dotyczący tylko wewnętrznych relacji między Polakami a polskimi migrantami, że to jest jakaś jakby redefinicja roli relacji polsko-ukraińskich w ogóle i roli Ukrainy w systemie bezpieczeństwa dla Polski.
Врешті-решт, все-таки, і я думаю, що це важливіший сигнал, ніж просто те, що стосується внутрішніх відносин між поляками і польськими мігрантами, мігрантами у Польщі, що це певне перевизначення, переосмислення польсько-українських відносин взагалі і ролі України у системі безпеки для Польщі.
To wszystko, co się dzieje od ataku dronów we wrześniu, jest takie no, wielkie przewartościowanie roli, tak, tak, tak ja to przynajmniej odczytuję.
Все це те, що відбувається, починаючи з атаки дронів у вересні, це переоцінка все-таки, принаймні я так це сприймаю, я так це зчитую, і тут я це бачу, що це щось серйозніше, ніж просто якісь тимчасові ініціативи.
I myślę, że to, to ja bym czytał w, ty, w tym porządku. To jest coś poważniejszego niż tylko chwilowa e, inicjatywa. Dziękuję. Dziękuję.
Я, я от додам до цих слів просто дуже коротку інформацію, і ви також зможете на неї відреагувати. Чи це теж також є, можливо, наслідком а, якоїсь розслабленості або дії російської пропаганди? Бо Росія каже, ми ж на Європу нападати не будемо, каже Лавров, ну взагалі чого? Він так зі сміхом. Це каже, до речі, так само, як він казав це про Україну у двадцять другому році. Майже шістдесят відсотків поляків виступають проти запровадження додаткового податку на оборону. Про це свідчать результати опитування центру «Ібріс» для видання «Жечпосполіта». От така от інформація. Також, до речі, свідчить про те, що, ну, очевидно, ця розслабленість якось діє. Ваша думка з цього приводу, пане Євгене?
Ну, по-перше, скажу, останні події, вони виглядають достатньо цікавими. В Польщі, там, як відомо, міністр юстиції є і генеральним прокурором, і Вальдемар Журек, міністр юстиції Польщі, ініціював створення низки півтора десятки прокуратур спеціальних, які будуть розслідувати справи, пов'язані з ксенофобією, хейтом. І це, от мені здається, це якраз той приклад політичної волі, який на сьогоднішній момент є. Зверніть увагу також, що уряд Польщі е, е, звернувся до Європейської комісії з приводу того, що в Тіктоці поширюється антипольська пропаганда про вихід з Європейського Союзу, яка, ну, насправді є абсолютно брехливою, тому що е, поляки якраз належать до тієї, е, до тієї групи держав, де населення задоволено своїм перебуванням в Європейському Союзі. Це, в принципі, властиво достатньо багатьом е, край, е, власне, е, колишнім соціалістичним країнам, які стали членами Європейського Союзу. Що стосується е, підвищення податку, ну, нікому не подобається е, платити високі податки, це зрозуміло, і Польща в цьому сенсі не є виключенням, але е, амбітна мета мати найбільшу армію в Європі, вона е, потребуватиме, ну, додаткових коштів, це абсолютно зрозуміло. І тут е, я думаю, що на сьогоднішній момент е, ну, Росія теж стежить за діями Польщі в питанні розбудови армії і робить свої, е, ну, свої висновки. Тобто, е, я б сказав, що дії Трампа в Венесуелі, вони суттєво приблизили, на мою думку, атаку Путіна по одній з країн Європейського Союзу. Я не виключаю, що вона відбудеться вже цього року. Не буде, немає у Європейського Союзу п'яти років для того, щоб готуватися до російської атаки.
До речі, знаєте, на одній з платформ, це я думаю, що пан Євген про це читав точно, але нашим глядачам скажу, на одній з платформ, я зараз, де роблять ставки на різні події, зробив досить велику ставку, по-моєму, тридцять сім тисяч доларів, якщо я не помиляюся, там серйозні гроші, ну, досить серйозні гроші, ну, я б не поставив, якби не було тридцять сім тисяч доларів на якусь таку річ. Але зробили ставку на те, що цього року в Європі почнеться війна. Ну, власне, Україна є Європа, але мається на увазі, що саме на Центральну Західну Європу може розпочатися війна, і саме за участі Росії вже на це роблять і приймаються ставки. Це, ну, Світ заробляє гроші на всьому, на чому можна заробити, але от це, це теж підтверджує, до речі, пане Євгене, ваші слова. І я тут, у нас буквально півтори хвилинки. Об'єднання максимальне України, Польщі, можливо, країн Балтії також зараз могло б, ну, принаймні, знаєте, відрикошетити Путіна від нашого цього об'єднання. Які б кроки варто було зробити зараз керівництву держав? Добре, що була зустріч президентів України та Польщі в цьому питанні. Ну і хто б ще так приєднався активно до цієї протидії, щоб відбити у Путіна бажання нападати? Будь ласка.
Є Люблінський трикутник, є Бухарестська дев'ятка. Тобто я б сказав, що постсоціалістичні країни, вони якраз дуже добре розуміють загрозу, е, набагато краще, ніж країни так званої Старої Європи. Е, хочу наголосити, що ставку робив на війну в Європі не я, але аналіз дозволяє мені підтвердити це припущення і просто розвиток. Це, знаєте, прагнення Путіна косплеїти, максимально косплеїти Дональда Трампа. Ми маємо бути зрозумілими для наших партнерів, ми маємо жити за європейськими правилами і е, говорити про перспективи європейської інтеграції, інакше у нас, ну, з цим буде достатньо складно. Тобто, якщо ми не будемо жити за правилами, прийнятими в Європейському Союзі, а просто говорити про наш майбутній вступ до Є С, то нічого хорошого з цього не буде. Нам потрібно зробити все для того, щоб ефективно транслювати український досвід боротьби з Росією. На мою думку, головний спосіб – це парність, тобто це виступи українських і польських, українських і румунських, українських і балтійських експертів в цих країнах, які можуть розповідати про російські загрози і відповідним чином створювати, ну, певний суспільний фон.
Дякую дуже, пане Євгене, що долучилися цього ранку до нашого етеру. Дякую за ваші фахові коментарі. Євген Магда був з нами, директор Інституту світової політики.